Якщо ви збираєтесь працювати на користь людей і в межах законів України, то працюйте. Якщо ні, то йдіть геть! Народний гнів дістане кожного, ніхто не уникне. Тому що гріх заробляти на горі людей. Досить! Остап Семерак, особисто до вас. Вийдіть і прозвітуйте, чому громада вже декілька тижнів відстоює незаконне призначення. Ганьба! Ганьба! Ганьба зрадникам законів України! Ганьба! Ганьба! Ви повинні знати і завжди пам'ятати про те, що ви присягнулися слугувати громаді. Тому ми говоримо ганьба корупціонерам та хабарникам. Ганьба!
Маленький, да? А все в Кабмин лезет, да?